Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його й покласти перед ним. І не знайшовши, як його пронести крізь натовп, вони залізли на дах і крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумаєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль, йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. І всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і сьогодні ми з вами будемо говорити, чому Ісус Христос не каже «Я маю на землі прощати гріхи», а каже «Син людський має на землі прощати гріхи». Ми з вами з контексту розуміємо, а контекст для розуміння Слова Божого – це надзвичайно важливий аргумент, тож з контексту ми розуміємо, що Ісус Христос каже про себе, і ніхто не думає ані з слухачів Ісуса Христа, ані з читачів Євангелія, що тут йдеться не про Ісуса Христа. Тут йдеться про Ісуса Христа, коли Ісус Христос каже, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Але ж чому Ісус Христос каже саме Син людський, а не каже «я»? Ми маємо зазначити, що Сином людським Ісус Христос називав сам себе, ані послідовники Ісуса Христа, ученики Ісуса Христа, ані його вороги не називали Ісуса Христа Сином людським. Тільки сам Ісус Христос називав себе людським сином. Чому? Тому що він посилається на пророка Даниїла. І коли ми будемо читати книгу пророка Даниїла, сьомий розділ, ми там з вами можемо прочитати про пророцьке видіння, яке бачить Даниїл. Він бачить, що нібито людський син, тобто людина, йде з хмарами небесними, тобто з Божою славою. І його підводять до стародавнього днями. І йому Господь, Бог, дає всю владу. І там говориться, що його влада буде вічною, і що царство його буде вічним. Тож це пророцтво про Месію, це пророцтво про те, що Месія буде людиною, але він буде і Богом одночасно. Тож Ісус Христос, кажучи про себе, що Він людський син, посилається саме на це пророцтво.
Іншими словами, Ісус Христос каже, що я і є виконання того пророцтва, я є сповнення того пророцтва. Я саме є тим людським сином, тією людиною, яка є одночасно і Богом, який має прийти на цю землю та стати вічним царем, царство якого ніколи не скінчиться і влада якого нескінченна. Ісус Христос каже, що я на цьому місці цар. Ісус Христос каже, що прийшов цар. Ісус Христос каже, настав час сповнення того пророцтва. Прийшов вічний цар. Тож Ісус Христос вказує на себе як на вічного царя. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо вклонятися цьому вічному царю. Ісус Христос не просто каже, що я прийшов для того, щоб вам допомогти, я прийшов не просто для того, щоб вас зцілити. Ісус Христос каже, я прийшов як цар, я прийшов для того, щоб панувати, я прийшов для того, щоб встановити Боже царство. І тільки Ісус Христос встановлює Боже царство, вічне царство, досконале царство, царство справедливості, добра, любові і всього доброго, що людина очікує в цьому світі, але не може отримати в цьому світі, тому що цей світ грішний. Тож Ісус Христос каже, я є цар. Ісус Христос каже, що я є сповнення того пророцтва. Яке це має практичне значення, що Ісус Христос вічний цар? Це означає, що ми маємо служити Ісусу Христу, уповати на Нього, виконувати Його волю і перш за все покаятися перед Ним, тому що ми всі, всі люди, ми згрішили перед Ним, перед особистістю вічного царя, найкращого царя. І Ісус Христос каже, я цар, не дивіться на мене просто як на вчителя, просто як на пророка, просто не як на людину, яка прийшла від Господа. Подивіться, що я є той самий цар, який має прийти. Я є Бог і людина одночасно. І про це говорить пророк Даниїл. Тобто Ісус Христос закликає усіх людей, які Його слухають, покаятися перед Ним, прийняти Його царем, залишити усіх інших царів, яким вклоняються люди. І кожна людина вклоняється якомусь царю, або то особа, або то якась справа. Кожна людина служить якомусь царю. Ми створені для того, щоб служити вічному царю. А оскільки ми згрішили в Адамі, то ми вклоняємося іншому царю, фальшивому царю, фальшивим царям, допоки не прийдемо до справжнього царя, до істинного царя. Тож Ісус Христос каже, залишайте своїх царів, подивіться, кому ви вклоняєтеся, подивіться, заради чого ви живете, подивіться, кому або чому ви слугуєте більш за все в своєму житті. І залишайте це, тому що це є гріх перед вічним царем, це є гріх переді мною. І прийдіть до мене, і знайдете прощення своїх гріхів, якщо визнаєте мене своїм царем, якщо визнаєте, що я є замісною жертвою за ваші гріхи. І це панування справжнього істинного царя змінить ваше життя. Я принесу в ваше життя Боже царство. Ви війдете в Боже царство через мене, тож визнайте мене своїм вічним, справжнім царем. Тож цей уривок навчає нас двом практичним думкам. По-перше, ми з вами маємо залишити фальшивих царів, яким ми служимо. Для когось це краса, для когось це влада, слава, людська думка і так далі. Бо кожен з нас комусь служить. І через те, що ми народилися грішними, ми з вами служимо не Ісусу Христу, не завжди служимо Ісусу Христу у всьому своєму житті. Навіть коли ми з вами вже стали християнами, багато в чому ми з вами продовжуємо служити фальшивим царям. Чому? Тому що ми залишаємося грішними людьми, а гріх саме і полягає в тому, що ми служимо усім своїм життям не Ісусу Христу. Тож визнати, подивитися, попросити Ісуса Христа, щоб Він показав, в чому і де я служу не Йому, і прийти до Ісуса Христа в покаянні. І друга думка – ми маємо прийти і служити істинному царю, справжньому царю. Для того, щоб служити Ісусу Христу, ми маємо з вами читати Слово Боже. Ми маємо з вами знати, що означає служити Ісусу Христу. Ми маємо з вами навчатися, як в кожній своїй справі щоденно виконувати волю Божу в кожній сфері свого життя. Тому що саме для цього ми з вами і покликані. Бо служіння Господу – це не просто певні години на богослужінні. Служіння Господу – це усе наше життя, двадцять чотири на сім, в кожній сфері нашого життя. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа, і саме для цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом. А також я запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа і приймало Ісуса Христа своїм Спасителем та мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.